Що чекає у фінансах? Давайте подивимось, для кого цей розклад. Цей розклад для людини, яка така, як ясне сонечко, позитивної дуже людини, яка вміє радіти, знаєте, вміє знаходити щастя у малому. Ця також людина дуже така трудяга, дуже працьовита людина. Важко працює ця людина. Дуже важко, прям ви багато на собі тягнете. Давайте подивимось, що вас чекає у фінансах. Ви знаєте, була якась пауза. Можливо, була якась пауза і щось у вас не рухалось, щось у вас стало. Але знаєте, що чекає? Тут, можливо, чоловік повітряного знаку зодіаку, або він такий, знаєте, може бути пов'язаний із чимось холодним, комп'ютером, оружие, військовий також може бути. В общем, ця людина може вам допомогти. Ця людина принести вам якось гроші, якесь вам задоволення, або ви самі в собі можете включити такого короля, який зробить якийсь план, який буде управляти якимись людьми, або сам зробить якісь стратегії, буде так покроково рухатися до своєї цілі, до свого наповнення, до своєї фінансової, да, забезпеченості. Да. Тут іде таке, що ви людина активна, ви любите перемагати, ви любите, ви лідер, лідер по життю. Давайте подивимося, що вас чекає у фінансах іще. Так, ну дивіться, тут йдеться про те, що ви за щось дуже тримаєтесь. Ви за щось дуже тримаєтесь, але, знаєте, воно вже не приносить вам такого задоволення, можливо, як раніше. Знаєте, як триматися за якийсь старий стул. Ну, тут кажуть карти, що ви варті більшого. Ви, якщо прикладете якихось своїх зусиль, включите якусь свою жіночу енергію, сексуальність, все таке, яскравість, і не будете триматися за той старий дірявий стул, то ви можете досягти чогось більшого. Яка вам порада? Ну, дивіться, сила. Карта сили. Карта сили, вона про мудрість. Вона не про кулаки, вона про мудрість. Якщо ти можеш мудро розпоряджатися, знаєш, куди ти рухаєшся, да, ти можеш заробити. Можеш. Ось, вам треба свій труд направити от сюди, на карту сила. Тобто жінка тут льва, вона не грубою силою бере, хоч і на цій карті вона трішки так. Але сила тут не груба. Сила тут, знаєте, така жіноча.